Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд найцікавіших партій, які граються на Всесвітній шаховій олімпіаді. В цьому відео в центрі нашої уваги буде другий тур жіночого турніру і зустріч збірної України проти збірної Литви. Ми розглянемо ключову партію цього протистояння, яка відбулася на першій дошці. Юлія Осьмак, міжнародний майстер з Києва, грала проти міжнародного майстра серед жінок Олени Мартинкової. Ось так війна змусила відому українську шахістку з Краматорська Олену Мартинкову залишити рідну домівку, переїхати до Литви, де вона одразу ж стала першим номером жіночої збірної. Кого цікавить доля цієї шахістки та обставини переїзду Олени до Литви, переходьте в опис під відео, там ви знайдете посилання на один з україномовних ресурсів. Ну а зараз ми повертаємось до партії. Вона стала дуже цікавою та напруженою, а її кінцівка була просто насичена шаховою тактикою. Отже, d4 зіграла Юлія, інша українка з литовським прапором пішла d5, c4, c6, слов'янський захист. Кінь f3, кінь f6, e3, g6, кінь c3 і слон g7. Олена застосовує варіант Шлехтера – міцну, але дещо пасивну систему гри за чорних. Слон Е2 грає Юлія, це основний хід в даній позиції. Після коротких рокіровок кінь БД7, і білі забирають на d5. Чорні вирішили забрати конем, і тут Юлія Осьмак мала певний вибір. В знаменитій класичній партії Рубінштейн-Боголюбов, Відень, 1922 рік, Акіба Рубінштейн розмінявся на d5 і після ферзь b3 кінь f6 слон d2 зумів швидко захопити відкриту вертикаль С, створивши черговий стратегічний шедевр. Але в нашій партії розмін коней відбувається на полі c3, оскільки білі зіграли Е4. Після кінь c3 БЦ чорні контратакують Е5, але слон Е3 і тура Е8. Раніше ця позиція вже зустрічалася. В партії маловідомих шахістів у 2010 році білі відразу просунули пішака на d5 і після довгої боротьби все ж таки зуміли перемогти. Але в нашому поєдинку Юлія Осьмак ставить ферзя на c2 і після ферзь c7 тура А d1. І відбувається розмін на d4. Стало зрозуміло, що по дебюту білі отримали набагато кращу позицію. Їхня гордість – це передусім потужний пішаковий центр, перевага в просторі і непогано відмобілізовані фігури. Чорним же передусім треба розв'язати проблему розвитку і розставити свої сили так, щоб не дати білим можливість швидко просунути свої пішаки. Олена грає кінь b6, відкриваючи білопольного слона, але d5 і після слон g4 Юлія просуває пішака на d6, створюючи прохідного по центру.
Ферзь d7 грають чорні. І в цьому положенні українка, яка грала білими, повинна була піти А4, користуючись тим, що чорні не можуть зупинити білого пішака стандартним ходом А7, А5, оскільки провисає кінь Б6. А інакше білі самі просунуть пішака на А5, проженуть коня, захоплюючи ще більше простору. Але Юлія Осьмак робить стандартний хід тура d2, і це вже певна неточність. Справа в тому, що чорні міняються на F3. І тут білим варто було б задуматись над тим, щоб все ж таки забрати слона пішаком, зберігаючи контроль над полем c4. Але знову ж таки, білі грають шаблонно, не міняючи пішакову структуру, забирають слоном, і тут Олена Мартинкова робить дуже точний хід ферзь Е6, якого її суперниця явно недооцінила. Чорні контролюють поле c4, хочуть поставити туди коня, і це буде дуже неприємна вилка. Юлія Осьмак ставить туру на b1, і тут цілком можна було зіграти кінь c4, нападаючи відразу на туру, слона і пішака d6. Далі було можливо d7, нападаючи на туру чорних, після відходу слон f4, взяття на d2, і в цій позиції у білих достатня компенсація за віддану якість. Але Мартинкова зіграла тура Е d8, двічі нападаючи на пішака. Юлія захистила його, Олена знову напала, і тут білим краще було зіграти просто тура БД1. Тримаючи свого далеко просунутого прохідного пішака, білі зберігали невелику перевагу. Але Юлія Осьмак вирішила все ж таки зіграти А2, А4. Але тут цей хід є серйозною помилкою. Олена Мартинкова ставить коня на c4, нападаючи на туру, і знову ж таки на пішака d6. Але білі грають слон g4, контратакуючи ферзя. Вочевидь, Юлія сподівалася, що буде розмін легких фігур. Після взяття на g4, ферзь c4, далі b6, слон e3, чорні все ж таки забирають пішака d6, але натомість віддають пішака c6. Після тура d8 отримуємо приблизно рівну позицію. Але литовська шахістка грає слон б'є h2. Ось такий несподіваний тактичний удар. Після взяття подвійний удар ферзь Е5. Але білі грають G3, і тут виявляється, що бити на c5 не можна, оскільки білі забирають на b7, і фігури чорних по вертикалі c не можуть зрушити з місця. Кінь зв'язаний, ферзь не може відійти, оскільки втрачається кінь, у білих тут вирішальна перевага. Але, звісно, Олена вирішила спочатку забрати туру конем, нападаючи на іншу туру, і на дошці виникла критична позиція цієї надцікавої партії. Від ходу Юлії Осьмак залежить доля поєдинку. Українці слід було зіграти тура Е1.
І тут чорні ставлять коня на b3. Звісно, розмін легких фігур їм на користь, але білі можуть відійти слоном на а3, змушуючи коня стрибати далі, на d4, нападаючи на ферзя, той відходить на c3, і виникала дуже складна позиція з зайвою якістю у чорних, але у білих свої козирі. Передусім два слони, живий ще і досить потужний пішак d6, можливість швидко підтримати його іншими пішаками, нападаючи на фігури суперниці. Коротше кажучи, тут була б дуже цікава і довга боротьба. Але, на жаль, Юлія Осьмак фатально помиляється. Вона ставить туру на b4, і чорні, граючи b6, змушують білого слона відійти. На e3, звісно, можна було піти, але тоді ось такий хитрий шах кінь f1. Далі чорні забирають слона, б'ють на d6 і отримують технічно виграну позицію з зайвою якістю. Тому Юлія Осьмак вирішила контратакувати чорного ферзя. Пішла на d4. Тепер у чорних дві фігури під боєм, але Олена Мартинкова це передбачила. Вона просто забирає пішака на d6, нападаючи на туру, і не дає суперниці вибору. Треба бити коня. Це й зробила Юлія Осьмак, захистивши туру, але чорні завдають потужного та очевидного удару c5, пішакова вилка. Слон ще й зв'язаний. Коротше кажучи, тут стало зрозуміло, що так чи інакше білим треба залишатися без якості і без особливої компенсації за нього. Далі було Е5, ферзь d5, і білі зіграли Е6, віддаючи туру, беруть на F7, ферзь Е1 з простою загрозою слон Е6. Але чорні контролюють ситуацію, тура Е8, забираємо на b4, ось такий удар тура Е4. Тут, звісно, вже для чорних все просто. У них аж дві зайвих якості, і це абсолютно виграна для них позиція. Далі ще було F3, шах, і зробивши хід король H1, Юлія Осьмак не стала чекати відповіді суперниці і просто здалася. Дійсно, у чорних багато хороших ходів, можна просто зіграти тура d8, і тут очевидно, що білі довго не протримаються. Ось така дуже цікава та бурхлива партія. Незважаючи на велику перевагу і в рейтингу, і в титулах, Юлія Осьмак програла. Заслужена перемога Олени Мартинкової, але слід сказати, що в литовській команді сильна шахістка, мабуть, була лише тільки одна. Адже ось така чудова перемога на першій дошці не була підтримана іншими литовськими шахістками. На другій і третій дошках Наталія Букса та Інна Гапоненко переграли своїх суперниць внаслідок їхніх серйозних помилок. Останньому в цьому командному матчі закінчувалася партія на четвертій дошці, де Євгенії Долухановій для того, щоб зафіксувати перемогу в матчі, треба було не програти.
І вона впоралася з цією задачею, зіграла в нічию, тому Україна, хоча й не без проблем, але все ж таки перемогла у другому турі Литву з рахунком 2,5 на 1,5 очки. Підсумовуючи сказане, можна сказати, що в цьому матчі вигравали лише українки. Отже, жіноча збірна України отримала дві перемоги в двох стартових турах і в третьому зіграє проти вже досить міцної збірної Ізраїлю. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!